Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. У сьогоднішньому відео ми розглянемо такий метод, який називається метод математичної індукції. Отже, сформулюємо основний цей метод і застосуємо його у різних завданнях. Перед тим як почати, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео. Також не забувайте натискати на лайк і писати в коментарях те, що було незрозуміло, або ж якісь власні способи розв'язання завдань. Отож, що таке індукція? Наприклад, якщо ми влітку купимо морозиво, то ми будемо знати, що на вулиці воно розтане швидше, ніж взимку. Тобто ми робимо висновок, що влітку морозиво тане швидше, тому що там жарко, а взимку повільніше, тому що там холодно. Отже, ось такі висновки, які ми робимо, називаються індуктивними висновками, а метод називається індукцією, тобто це збирання із різних маленьких часточок чогось одного, якогось одного твердження. І навпаки, дедукція – це коли ми із загального поняття якогось розкладаємо все на маленькі частинки. Отже, метод математичної індукції заключається в тому, що ми повинні доводити деякі математичні рівняння, нерівності чи інші поняття за допомогою ось цих окремих випадків. Тобто ми від окремих випадків переходимо до загальних. Отже, суть методу математичної індукції заключається в тому, що якщо в нас є деяке висловлювання, в якому фігурує натуральне значення n, і при n дорівнює один воно залишається правильним, то з припущення, що n дорівнює k, тобто деякому іншому числу, і з цього припущення випливає, що n дорівнює k плюс один, наше твердження є правильним, то це все висловлювання буде правильним для будь-якого натурального значення n. Отож, давайте спробуємо на завданнях це все показати, тому що на словах це дуже складно звучить. Доведіть методом математичної індукції, що для n, яке належить множині натуральних чисел, справджується рівність. Як бачите, ось така рівність, і чи дійсно ось ця ліва частинка при додаванні всіх ось цих добутків буде давати у відповіді ось такий вираз. Щоб довести, перше, що ми виконуємо, це перевіряємо, чи працює це висловлювання, яке в нас знаходиться з правої сторони, при n дорівнює один. Отже, якщо n дорівнює один, підставимо у нашу праву частину. Отримаємо один помножити на один плюс один і помножити на один плюс два. Поділити на три. Дорівнює один на два на три. Поділити на три. У відповіді ми отримаємо, тут скоротиться і залишиться просто два. Тобто два – це натуральне число. Отже, при n дорівнює один натуральне число залишається натуральним. Далі, нехай тепер n дорівнює k.
Підставимо замість n k у наше висловлювання. Отримаємо k помножити на k плюс один, k плюс два і поділити на три. Отже, тепер ми повинні перевірити, чи буде з цього випливати, що n дорівнює k плюс один. Підставимо ось цю рівність k плюс один. Отримаємо k плюс один помножити на k плюс один і ще плюс один. Тобто ми замінили замість n, тепер у нас k плюс один. І остання дужка це k плюс один і ще плюс два. Поділити на три. Дорівнює. Отже, обчислимо в дужках, отримаємо k плюс один, друга дужка k плюс два, третя дужка k плюс три. І поділити на три. Як бачимо, ось ця частинка, яка є в умові, і ось ця частинка будуть між собою рівні. Тобто, якщо замінити замість n k плюс один сюди, то ми отримаємо ось таку рівність. Ось, отже, виходить, що при n дорівнює k плюс один наше доведення вірне, отже, за методом математичної індукції ця рівність є вірною. Знайдіть формулу для обчислення суми один поділити на один помножити на два. Так? Отже, нам потрібно дізнатися, як обчислити суму ось таких доданків. Давайте спробуємо представити наші дроби у трішечки іншому вигляді. Отже, розглянемо дріб один поділити на один помножити на два. Як бачимо, чисельник може бути різницею ось цих двох множників у знаменнику. Тобто ми чисельник можемо представити у вигляді два мінус один поділити на один помножити на два. Так само наступний дріб один поділити на два помножити на три можна представити у вигляді різниці три мінус два поділити на два помножити на три. І так далі. Кожен наступний дріб буде мати в чисельнику один, в знаменнику два множники, різниця яких буде дорівнювати одиниці. Тобто кожен із них можна так представити. Отже, тепер давайте спробуємо розкласти ось ці дроби на різницю. Отже, перший дріб в знаменнику вийде два, тож виходить, що знаменником буде два і там, і там. І два мінус один можна записати як різні дроби. Отже, дві другі – це одна ціла, мінус одна друга залишаємо в такому вигляді. Цей дріб також можна так розкласти. У знаменнику буде шість, в першому чисельнику три, в другому два. Отже, виходить, що три шості – це одна друга, а дві шості – це одна третя. Далі, наступний дріб такий самий буде, тобто один поділити на три помножити на чотири. Так само можна представити у вигляді різниці чисельник чотири мінус три поділити на три помножити на чотири. І записати у вигляді різниці. Оскільки знаменником сюди буде дванадцять, дванадцять, то в чисельнику ми залишаємо чотири та три. Скорочуємо, отримуємо одну третю мінус одну четверту і так далі. Отже, виходить, що ось цю всю суму можна записати, замінивши ось ці дроби на різниці, які ми тільки що записали. Ось ці.
Ну і уявимо, що інші різниці також так будуть виглядати аж до ось цього дробу. Отже, один мінус одна друга плюс одна друга мінус одна третя плюс одна третя мінус одна четверта плюс, ну і так далі, плюс. Отже, як бачимо, у нас один із знаменників завжди перший множник, другий знаменників – це другий множник. Як бачите, так, три, чотири, тут два та три також. Отже, виходить, що ось цей дріб можна розкласти як суму один поділити на n мінус один поділити на n плюс один. Дорівнює. Отже, тепер давайте подивимося, чи можна щось взаємно знищити. Як бачимо, мінус одна друга і одна друга знищуються, мінус одна третя і одна третя знищуються. Отже, далі буде мінус одна четверта і одна четверта і так далі. І також одна n буде скорочуватися із мінус одною n, що буде слідувати перед нею. Отже, залишається, що наша сума буде дорівнювати одиниці мінус один поділити на n плюс один. Отже, знайдемо спільний знаменник для цієї різниці, буде він n плюс один. Домножуємо сюди n плюс один, отримаємо n плюс один і мінус один. Отже, виходить, що дана різниця буде дорівнювати n поділити на n плюс один. Вірніше, дана сума, сума ось цих всіх значень. А тепер нам потрібно перевірити, чи дійсно ця сума буде виконуватися для всіх значень n, де n буде належати натуральним числам. Отже, для цього ми використовуємо метод математичної індукції, і за допомогою цього методу ми повинні спочатку перевірити, чи правильна буде рівність, якщо n буде один. Отже, один замінюємо на одиницю, отримаємо один поділити на один плюс один. Отже, це дорівнює одній другій. Отже, ця умова виконується. Далі припустимо, що n дорівнює k. Замінимо на k поділити на k плюс один і перевіримо, чи буде вона виконуватися при n дорівнює k плюс один. Замінюємо на k плюс один, отримаємо k плюс один поділити на k плюс один і плюс один. Тобто ми сюди підставляємо наші значення k плюс один. Отже, це дорівнює k плюс один поділити на k плюс два. Отже, як бачимо, наше припущення вірне, тому що наступне значення після n виходить k плюс один, тобто ми, додавши одиницю, отримали наступне значення. Отже, виходить, що ця формула буде виконуватися для будь-якого значення n, яке буде належати множині натуральних чисел. Отож, запам'ятовуйте собі цю формулу для того, щоб знайти суму ось таких доданків. Числа а один, а два і так далі до а ен задовільняють умову, де а один дорівнює два і а ен плюс один дорівнює n плюс два поділити на n і помножити на а ен.
Нам потрібно довести, що а ен дорівнює n квадрат плюс n. Отже, застосуємо метод математичної індукції. Отже, за умовою задачі а перше дорівнює два. Давайте перевіримо, що у цій рівності, яку нам потрібно довести, дійсно буде виконуватися ця умова, що а перше і тут буде дорівнювати два. Отже, n дорівнює одиниці, оскільки ось цей індекс n ми замінили на один, тому всюди, де є n, замінюємо на одиницю. Виходить один до квадрату плюс один. один до квадрату – це один, і плюс один разом буде два. Отже, дійсно, а перше дорівнює два, як і за умовою. Давайте знайдемо а друге. Щоб знайти а друге, ми будемо застосовувати ось цю умову а ен плюс один. Тобто а друге – це не що інше, як а перше плюс один. Отже, підставляємо у цю умову, отримаємо, що n плюс два, тобто звідси n дорівнює одиниці. Підставляємо, виходить один плюс два поділити на один і помножити на а ен, тобто на а, яке передує а ен плюс один, тобто це наше а перше. Отже, один плюс два – це три, і три поділити на один – це три. А перше в нашому випадку дорівнює два. Отже, три помножити на два – це шість. Отже, наше припущення вірне, і тепер ми можемо за допомогою математичної індукції підставити замість n k і підставити k у ось цей вираз. Отже, виходить, що а k плюс один дорівнює k плюс два поділити на k, помножити на а к. І також замість n ми можемо k підставити у той вираз, що нам потрібно довести. Отже, виходить, що а к дорівнює k квадрат плюс k. Отже, давайте тепер спробуємо підставити у першу рівність а к, яку ми тільки що записали. Отже, у нас вийде а к плюс один дорівнює k плюс два поділити на k, і замість а к у нас k квадрат плюс k. Отже, з цієї дужки ми можемо винести k за дужки, отримаємо k помножити на k плюс один. K і k можна скоротити, і залишиться у нас k плюс один помножити на k плюс два. Тобто ми змінили місцями наші множники. Наступний крок: ми повинні перевірити, чи справджується це припущення для n дорівнює k плюс один. Отже, підставляємо знову ж таки у початкову, ось цю, яку ми на початку бачили, а n плюс один, підставляємо а k плюс один і ще плюс один у нас вийде. Отже, це буде виглядати ось так. А к плюс один і ще плюс один дорівнює k плюс один плюс два поділити на k плюс один і помножити на а к плюс один. Отже, додаємо, отримуємо а к плюс два Дорівнює в чисельнику k плюс три, в знаменнику k плюс один помножити на АК плюс один. А k плюс один ми вже з вами знаємо, ось воно. Ось ця рівність, і ми можемо її сюди підставити. Отже, вийде k плюс три поділити на k плюс один і помножити на ось ці дві дужки k плюс один і k плюс два. Дорівнює. Отже, k плюс один і k плюс один можна скоротити, і залишиться, що наше АК плюс два буде дорівнювати k плюс два і помножити на k плюс три. Отже, як бачимо, наша рівність виконується, тож виходить, що дійсно при будь-якому значенні n наша рівність буде вірною, тобто а ен буде дорівнювати n квадрат плюс n. Ось таке доведення не є дуже простим, але, як бачите, і не складне. Отже, дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтеся на каналі. Не забувайте натискати на дзвіночок і писати в коментарях все, що було незрозуміло. Отже, також пишіть в коментарях всі свої запитання, якщо вони залишилися. Ось і на цьому все. До зустрічі у наступних відео.